Вітаю, шановні учні 8 класу, і продовжуємо ми з вами розглядати Східну Європу. Якщо на минулих уроках ми з вами розглядали Османську імперію, Кримське ханство, то сьогодні розглянемо якраз країну, яка дуже активно була суперником Османської імперії, це країна Річ Посполита. Справа в тому, ми не так давно її вже розглядали, але друга половина 17-18 століття в історії Речі Посполитої є трагічною, тому що в країні спостерігаються постійно негаразди, повстання національні і іноземна агресія. Ну і все врешті-решт закінчиться тим, що у 18 столітті Річ Посполита зникне з політичної карти Європи. Із середини 17 до кінця 18 століття Річ Посполита перебуває в кризовому стані. Історія цього періоду – це фактично суцільна історія збройних війн і конфліктів. Країну виснажували постійна боротьба з Московським царством, яка, утім, принесла Речі Посполитій територіальні здобутки, зокрема міста Смоленськ, Чернігів та Новгород-Сіверськ. Однак початок занепаду колись могутньої Речі Посполитої пов'язаний з подіями всередині країни. У 1648 році вибухнула національно-визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Під час війни Богдан Хмельницький вимушений був шукати сильного союзника, яким могли стати Московська держава. Царський уряд вагався, скарбниця ледве зводила кінці з кінцями, одне з одним державу стрясали народні повстання. До того ж Польща була не тільки ворогом, а й можливим союзником у боротьбі з Кримським ханством, за яким стояла могутня Османська імперія. Час рішучих дій настав для Москви в кінці 1653 року. З Москви до Переяслава вирушило посольство на чолі з боярином Василієм Бутурліним, а в 1654 році було укладено Московсько-українську міждержавну угоду. Ключовою ідеєю договору було відокремлення Української козацької держави від Польщі зі збереженням незалежності, форми державного устрою та правління. Невдовзі Московська держава розв'язала проти Речі Посполитої війну, яка тривала з перемінним успіхом, виснажуючи сили обох сторін і посилюючи їхнє прагнення до миру. Скориставшись скрутним для Речі Посполитої обставинами, Швеція в 1655 році вдарила по ній.
Під час так званого шведського потопу майже всі польські землі опинилися в руках загарбників. Проти ворога піднявся народ. Ополчення очолив Стефан Чернецький. Він став справжнім національним героєм Польщі, чиє ім'я навіть увічнене в гімні. У запеклій боротьбі військо Речі Посполитої через 4 роки очистило країну від шведських окупантів. Перелом на користь Речі Посполитої стався після оборони Ченстохови. Керував обороною настоятель місцевого монастиря. Переможна хода шведів призупинилася. Успіх поляків приписують заступництву Матері Божої, чудотворна ікона якої була в монастирі Ченстохови. Король Ян II Казимір оголосив Діву Марію заступницею та небесною покровителькою Польщі. До сьогодні Ченстохова є релігійним центром країни та одним з найбільших міст паломництва в Європі. Але спокій виявився недовгим. Почалась тривала війна з Московією. Вона продовжувалась до 1667 року, коли було укладено Андрусівське перемир'я. За його умовами Московська держава отримала Смоленські і Сіверські землі, Лівобережну Україну і Київ, Запорізька Січ підпадала під спільне управління обох держав. Білорусь, частина Литви і правобережна Україна знову відходили Речі Посполитій. Отже, до Московії було приєднано частину східнослов'янських територій Речі Посполитої. У результаті війн Річ Посполита втратила десяту частину територій та понад 40% населення. Було зруйновано і розорено господарство, занепали села і міста, скоротилися не тільки зовнішня, а й внутрішня торгівля. Не вистачало робочих сил та худоби. Різко погіршилась якість обробітку землі і, відповідно, врожайність. Усе це позначилось на доходах шляхти. У другій половині XVII століття шляхетська демократія перетворилась на магнатську олігархію. Проявом цього в політичному житті стала поява в 1652 році права ліберіум вето, тобто вільного вето. Так, голосу одного депутата Владислава Сицинського, який виступив проти ухвалених рішень, було визнано достатнім, щоб припинити роботу Сейму та скасувати всі рішення. Поява вільного вета фактично зірвала реформи Яна II Казиміра, які могли відродити країну після шведського потопу. Король в 1668 році зрікся влади, виїхав до Франції, де й помер. Так у Речі Посполитій завершилось правління шведської династії Ваза. До кінця XVII століття робота загальнодержавного сейму фактично припинилася, але зросла роль місцевих сеймів.
Наступним королем було обрано Михайла Корибута Вишневецького, Михайла І, сина Яреми Вишневецького, що відзначився в боротьбі проти козацтва. Проте його коротке правління виявилось не дуже вдалим. Королівська влада надалі послабилася. Також він фактично визнав поразки в боротьбі за правобережну Україну, де гетьманував Петро Дорошенко. Улітку 1672 року на допомогу гетьману рушило османське військо, яке захопило головну фортецю Кам'янця та взяло в облогу Львів. Король був змушений підписати мир, за яким Польща втрачала Західне Поділля і визнавала зверхність Османської імперії над Українською козацькою державою. У 1673 році напередодні битви з османами під Хотином Міхал І несподівано помер. Хоча ця битва і завершилась перемогою Польщі, але її втрати були вкрай відчутні. Боротьбу проти Османської імперії продовжив Ян Собеський, якого обрали королем під ім'ям Ян III Собеський. У сеймі він дав обіцянку повернути землі, захоплені османами. І така нагода випала, коли османське військо рушило у свій останній похід в Європу та в 1683 році взяло в облогу Відень. Була утворена коаліція з Речі Посполитої, Габсбургів та окремих німецьких князів. Об'єднане військо очолив Ян III Собеський. Польське військо, у складі якого були і українські козаки, завдало османам поразки під Віднем та Парканами. Із метою розширення антиосманської коаліції в 1686 році було укладено вічний мир між Річчю Посполитою та Московією, за яким Польща відмовлялась від Києва, отримавши за це компенсацію. Договір означав закріплення поділу українських земель на дві частини. Ян Собеський намагався також запровадити в Речі Посполитої спадкової монархії, але, як і його попередники, наразився на опір магнатів. Його правління стало останнім піднесенням держави. Основним досягненням короля було зупинення агресії Османської імперії в Європі. Хоча Ян III Собеський не дожив до переможного завершення війни з нею, за Карловицьким миром 1699 року Річ Посполита повернула втрачене західне Поділля Польщі. Період правління Саксонської династії з 1697 до 1763 року, тобто королів Август II Сильний та Август III Сас, є суперечливим для розвитку Речі Посполитої. Країна відродилася після руйнівних війн другої половини XVII століття. У Європі зросли ціни на зерно, що пожвавило господарську діяльність шляхти.
Натомість у зовнішній політиці королі намагалися дотримуватись нейтралітету. Проте територія Речі Посполитої ставала ареною військового протистояння сусідніх держав. До того ж, через значні зміни у європейській політиці вона опинилася в оточенні сильних держав, які претендували на її землі. Правляча еліта Польщі не вбачала в цьому небезпеки. Вона помилково вважала, що сильні сусіди зацікавлені в збереженні цілісності великої держави, розташованої між ними. До такої думки підштовхнули і події часів правління короля Августа II Сильного, який одночасно був правителем Саксонії. Так король врятував Річ Посполиту, втягнув, точніше, Річ Посполиту в північну війну між Московією та Швецією. Проте, коли шведський король Карл XII здійснив успішний контрудар, його війська вступили на територію Польщі, польська шляхта розділилася на два табори, що підтримували різні сторони конфлікту. Прихильники Швеції обрали королем Станіслава І Лещинського і примусили Августа II зректися корони. Проте перемога Московії повернула Августу II престол, а Річ Посполита фактично потрапила під протекторат Російської імперії. Ситуація для Польщі ще більш ускладнилась під час Семилітньої війни 1756-1763 років, коли її територію безконтрольно використовувала Російська імперія для ведення бойових дій. Так, Річ Посполита стала залежною від Російської імперії державою. На середину XVIII століття Річ Посполита втрачає статус великої європейської держави і перетворюється на слабку країну, нездатну захистити власні кордони та вести самостійну політику. І з часом стало зрозумілим, що держава потребує негайних змін, особливо скасування вільного вето. У польському суспільстві все частіше лунали заклики до реформ. Крім обрання короля, Сейм ухвалив постанову в 1764 році, за якою рішення щодо фінансових питань мали прийматися не одноголосно, як це було раніше, а більшістю голосів. Це давало надію на можливість подолати кризу в Речі Посполитій. Тоді ж було обрано нового короля Станіслава Понятовського. У перші роки свого правління Станіслав Понятовський почав формувати польську дипломатичну службу, спробував обмежити владу гетьманів і скарбників, запровадив рицарську відзнаку за віддану службу королю, що забезпечило йому певну підтримку серед дрібної шляхти.
Успішні реформи Станіслава Понятовського викликали невдоволення російської імператриці Катерини II, яка вбачала в них небезпеку втрати впливу на Польщу. Тож, коли король вирішив ліквідувати принцип одноголосного прийняття рішень, Росія під проводом боротьби за релігійну віротерпимість змусила його в 1767 році ухвалити рішення про рівність прав католиків і представників інших конфесій. Натомість імператриця пообіцяла бути гарантом прав шляхти, що перекреслювало всі спроби реформ. Водночас у глиб Російської імперії вивезли деяких лідерів опозиції. Дії Росії призвели до громадянської війни в Польщі. У місті Бар була утворена конфедерація шляхти під гаслом порятунку вітчизни, віри і вольності, національних прав і свобод, що хиляться до занепаду. Дії конфедератів спровокували чергове повстання гайдамаків і виступ українських селян правобережжя, що отримав назву Коліївщина. Усі ці події стали приводом до втручання сусідніх країн у внутрішні справи Речі Посполитої, які закінчилися першим поділом її території у 1772 році. І цей перший поділ затвердив Сейм та король. Згідно першого поділу Польщі між трьома ключовими країнами – сусідками Росією, Австрією та Пруссією, польська територія ще після першого поділу продовжує існувати, але її деякі частини відійшли до сусідів. Наприклад, до Росії відійшла частина східної Білорусі, яку ми на карті бачимо зеленим кольором. До Австрії відійшла східна Галичина з центром у Львові, це помаранчевий колір. Ну а до Пруссії відійшло Помор'я, але без міста Гданськ, темно-синій колір. Але перший поділ Польщі став потрясінням для польського суспільства, яке схилялось до необхідності реформ. Проте малі кроки, це ліквідація внутрішніх мит, будівництво доріг, каналів, не вирішували ключового питання – зміцнення державного управління і повалення російського протекторату. Під час роботи Сейму, який отримав назву Великий Сейм, 1788 по 1792 роки він працював, різні політичні групи змогли дійти згоди та скасували вільне вето. Було ухвалено низку важливих законів про податки для шляхти і духовенства, створення 100-тисячної армії, розширення прав міщан тощо. Головним пунктом реформ стало прийняття державного акта або Конституції 3 травня 1791 року, яка закріпила всі здобутки. Цей документ поляки вважають першою конституцією в Європі та другою у світі після Сполучених Штатів.
Також такий розвиток подій не влаштовував Росію, війська якої вторглися до Польщі і завдали поразки польській армії, яка тільки-но почала формуватися. У 1793 році відбувається другий поділ Польщі. В другому поділі Польщі Австрія, по суті, нічого не отримує, але вона закріплює те, що вже володіла. Росія, в свою чергу, отримала правобережну Україну і центральну Білорусь, а Прусія отримала місто Гданськ та значну частину Великої Польщі. Зрозуміло, другий поділ Польщі викликав обурення польського населення. Боротьбу проти загарбників очолив Тадеуш Костюшко, герой війни за незалежність США. Це повстання Костюшко. Але 4 квітня 1794 року він завдав поразки російським військам під Рацлавицями, а згодом повсталі оволоділи Варшавою та Вільною. Проте повстання не підтримала шляхта. Росія та Прусія перейшли в наступ. Російська армія під командуванням Олександра Суворова розгромила основні сили повсталих та взяла Варшаву. Костюшка було ув'язнено, але після смерті імператриці Катерини II його було звільнено. Він поїхав до США, а в 1797 році повернувся до Європи, де і провів решту життя. Після цього повстання в 1795 році відбувається третій поділ Польщі, в результаті якого Польща припинила своє існування. До Росії відійшла Західна Білорусь, Західна Волинь, Латвійські та Литовські землі. До Австрії Галичина уже вся, тобто не тільки східна, а й західна, частина Волині, так звані малопольські землі з Краковом і Познанем. Ну а до Прусії відійшла основна частина Великої Польщі з столицею Варшавою. Таким чином, польської держави в кінці XVIII століття, а саме в 1795 році, вже не існує. На її захист не виступила жодна європейська держава. Тобто, що ми з вами бачимо? Десятиліття золотого спокою, яке тривало з 1638 по 1648 роки, та видима зовнішня могутність Речі Посполитої насправді не була підкріплена внутрішньою стабільністю. Суперечності всередині країни між різними категоріями населення стали причиною внутрішньої слабкості цієї держави. Інтриги магнатів, які призвели до шведського потопу, поставили країну на межу загибелі. І після вигнання іноземних військ Річ Посполита залишилась надзвичайно ослабленою.
Ситуацію ускладнювало і запровадження правила вільного вето, яке на практиці перешкоджало ухваленню будь-яких загальнодержавних рішень. Тому в першу чергу причина того, чому Польща зникла, це внутрішня нестабільність і нерозуміння того, що треба об'єднуватись заради своєї незалежності. Також великою помилкою в Польщі стало те, що поляки дуже довгий час думали, що великі держави, сусіди, Прусія, Австрія, Росія, зацікавлені в тому, щоб ця країна зберігла своє існування. А насправді, як ми з вами бачимо, саме ці три країни і стали на шлях її остаточної ліквідації. А в результаті трьох поділів Польщі від 1795 року Польщі вже на мапі світу не існує. Домашнє завдання, параграф 23, і працюєте або з контрольною картою, або з завданням з підручником. Успіхів вам в виконанні завдання і до зустрічі у наступному році.